Друзі, привіт! третє лютого сьогодні. Погодка така собі, з утра трошечки примерзло, ну близько нуля, днем буде плюс. Трошечки сніжок припорошив. Приїхав знову тут до себе на цю ж ямку. Скажу зразу, пробігся підводною камерою. Рибка є, окунь лежить на дні, окуня багато. Ну, зараз будемо пробувати. Що в нас вийде, дивіться далі.
Так, ну що ж, почнемо. Перша проводочка. Переоснастив другу удочку. Попробуємо на неї.
Опа, ех, і зійшло. По губах дав чи по зубах. О, опа. О, о, друзі, щось таке і непогане доволі. Щось даве так нормальненько. Нормальненько даве. Плітка і непогано. О, опа! О, о, друзі, щось таке і непогане доволі. Щось даве так нормальненько. Нормальненько даве. Плітка і непогано. Плітка, плітка, плітка. Ось така, бачите, пліточка. О, ось де кубик ось чорний. Це я на нього тут. Ну ось я, друзі, зробив гвозді кубик. А тут по-, почепив гв-, козокубік. Бачите, коза з кубиком. Ну це так, ради експеримента. Думаю, бо сама коза легенька. Так. І що ж, початок є. Продовжимо. Такі, бачите, колібання. Тик, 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 тик.
О, зараз ось попробую опустити оцей. Щось у мене вийде його чи ні тут. <coughs> Отут посередині затона може й вийде. А як трохи на края, там течія більше. Навряд чи. Хоча й тут ось бачу вже несе туди. Опа, есть. Що-то есть, ребятушки, на маленький гвозді кубик. А це плоскирочка. А що? А це плоскирочка. Угу, робота яйця. Не, ну, менша мармишка, конечно, краще. Ну не завжди. Бо вона маленьку й не хоче брати. Або клює мала риба. Коли як, треба пробувати по-різному. Так. Беремо свою стару удочку, на яку ловив я ті рази. О, це така удочка в мене поламана ручка. Що ж? Опа! Ага, захотіло. Захотіло. Ага. Ну, щось і непоганеньке таке вроді би. Сопротивляється резко, похоже на плітку. Ой, гарнюня. Ой, гарнюня.
Бачите, який батончик. Ось така пліточка гарна. Гарна, гарна. Опа. Так. Бачите, на стару утку, на стару мармишку. Не міняє вона поки що своїх смаків. Риба тут не хоче. Я щас стоячи попробую. Опа! А що ви, ребята? Щось невеличке. Та ні, пліточка, мабуть. Плоскирочка. Ось така плоскирочка. У нас клюнула, бачите? Нормальненько. Оп, ех ти год. Хе-хе, щось приостановило було. Щось, щось було приостановило. Тикнулось мордочкою. Може воно добере. Ох ти диви, опять, опять приостановило. Так легесенько.
Так, не зумів я в цій лунці одурить рибу. Двічі приостановило. І, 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 і. І все. Підемо далі, шукати далі. Так, де я ще не був? Ще аж отам я не був. Щас схожу ще туди. Ух ти, есть. О, ребята, что-то бахнуло. О. О, плотвичка яка гарна, дивіться. Ага, ще. Знайшов гарну пліточку. Знайшов. Пробігався трошки, ну знайшов. Ну, потроху клює, не дуже. <clears throat> Клюв. <clears throat> Вибачаюсь. Клюв не активний, але ж потроху прокльовує. Дивись, там, там немає, хлоп десь і витягнув рибку. Ну, плітка гарна, хороша, радує. Ну, потрошку, може, якось на сковорідку і настягаємо. Оп, єсть. Єсть, що то бачили, придавило. І досить непогано, ну щось невеличке. Ух ти, окушок, дивіться. Ха-ха. Окушок. Невеличкий окушок. Таке ми відпускаємо. Бо там дома робота в обід є. Привіт.
Що вон, ти камеру кидав?
Треба не загубити, а? А вон ще там.
Ну, да. Ти на безмотилку взяв? На гвоздику він?
Да, да, да.
О, ну.
Одного маленького поймав, та там он хлопці трохи щось викидали. Невеличкі. Так, а ну найду я цією мармишкою дно чи ні хрена.
А, тут це світ.
Угу. Та воно отак по кругу ж закруч, закруч.
Круг, крутить, да?
А води ж багато. О, тут можу ще й не знайти. Ну, а може і найду, щас попробую. О, знайшов, диви, якраз чітко вгадав.
Ох ти, оце валонуло. Ага. Ух ти. Ну, в перчатках опять же ж, ну не в рукавицях. Ну така. Невеличка, ну зачетна. О, бачите. Ви, вициганив. Так, а ну зараз ми отак перчатки мої товариша Сі. А увалила так, як окунь, знаєш, з переляку. Загнула. О, так що сьогодні я вже з рибою. А, двига, воно можна сидіти на одному місці. І нема, нема, нема. Воно те саме, що ходиш.
Ну там дохуя судака було.
Та до хрена. Опа!
Блядь, від мене так ото.
А. Ну, у перчатках не те відчуття. Ух, ух, і що робе, і що робе. Ех, батончик який хороший, а? О, це вже друга з лунки. Ну, сів на місто, воно тут вона ходить туди-сюди. І воно можна сісти на одному місці і сидіти цілий день. Ну воно ж надоїдає.
На синіх не попадав?
Ні, нема, я камерою вже дивився, не бачив я синця.
Вчора одну ловив.
А?
Вчора я одну.
Оп, ех, ти гад, придавило, ну не поцепилося. Бува частенько, при той не придаве, а приостанови чуть-чуть. О! Ну, щось невелике. Ну, може і нормальне. У перчатках так не чуть. О, хороша, диви, яка плос... плоскиряка. О, гарненька. А, та там от, там ото такої риби повно. Там і пліточка, і плоскирочка. О, це така теж хорошенька, бачите. Нова луночка, свіжа рибка. Нова луночка, свіжа рибка.
Опа! Знаєш, сидиш, сидиш, сидиш. І хлоп і єсть. Довго треба її випрошувати. Це, мабуть, плітка. Та ні, то ж плоскирка така сама непогана. О, бачите. Іць. Бачите, це тут дна достаю. На ось такий маленький.
На черв'яка
Ого! Оце ввалило. Аж, аж чуть утку з рук не вибило. Плітка, це плітка. Аж, <laughs> так як дала, блін, аж я, та, я на такому розслабоні.
прийшла. Скільки в мене удочок покрали. Десятка не
Так, побачив у камеру тут рибку. Плаває. Зараз попробуємо, чи вона клюне, чи ні.
Приїхав сам, був, нема нікого. О, ті для ще одного витяг зразу. У одній лунці до губері закрило, то, да.
Підбив.
І все. А тоді
Опа!
приїхав далі.
О!
Я тут я не
О, ребятушки, що то? Що то непогане, вроді би.
Ну, і, і більше я туди не
О, хороша пліточка. Хорошенька. Ова. Гарнюня. Є щось. Гарнюня плітка. Головне її знайти, а то там сиділи, сиділи, було. А вона відійшла.
І на що воно?
Ё-моё.
Я дивився, да. І, ну, а бачиш, я слухаю, ти каже, завтра я
Опа! Есть. Есть, есть. Що то? Щось невеличке цього разу, мабуть, окунчик. А, ні. <laughs> Ха-ха. Маленька плоскирочка така. Маленька плоскирочка. Опа, біжи.
Ну, я там, де один
Да, да, да.
Уже основа.
Утро. А от ні, диви, у нові лунки зразу і покльовочка. Ой, щось непогане. Плітка, наверно. Ух, бо як вишиво. Та ні, гарна така плоскирка. Клюкнула. Опа! Ось, єсть. Нові луночки. Ось така, бачите. Гарнюня. Ну, ось такий маленький о, гвозді кубик з такими біленькими цяточками чорний. Ну що ж, сьогодні вже время, час у мене закінчується. Їхати додому. Сьогодні рибалка досить непогана така. Так що зараз ще цю луночку допровіряємо і, мабуть, будемо потроху збиратися. Бува приостанова, торкне, да? Да, да, торкає, а не хоче. Заінтересується. Торкне. А ковтать не хоче. Опа! Єсть. Ой, тю, думав, що вже все, бо попустив чогось. О, і знов непогана плоскирочка. Трошки менша, ну гарна. Ну, ось така клінь. Сьогодні таке і плітка, і плоскирка приблизно порівну. Точно не пам'ятаю ж. Ну ладно, зараз ще кілька, кілька проводочок. Воно ж не, не, не відпускає додому. Думаєш, а вдруг щас ще, щас щось, якийсь трофей клюне. <laughs> Ось так. Прокльовує. Нема, нема, єсть. Ну, треба бігати все время шукати, вона переміщається. З одного міста на друге. Там клювало трошки. Камерою подивились, нема риби. Пішов далі, нема. Раз знайшли. Дивись, одно-двоє і, і вихватив. Ну, це ж рибалка. Постійний пошук. Оп, ех, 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 диви. Придавило мові, клюнуло непогано, але ж. Але, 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 холостий. Ну, ма щас вона добере. Я її не по зубах не дав.
Опа, а це вже є. Остановило ловку. О, це вже щось таке нормальненьке. О, плітка гарна. Ех. Ех. Ех, а так, о. Гарна луночка. Бачите, вже тут три рибки опускаємо ще. Не пуска додому, не пускає. Держе крепко. Ну, все-таки все рівно треба якось рушати вже. І пліточка, і плоскирочка. І досить непогано. Гвозди кубик животворящий. <laughs> Так. Опа! І ходи сюди. Це так лупануло добре, похоже на плітку. Точно плітка. Ось, трошки менше, але нормально. О. Так. Не пуска додому, не пуска ніяк.
Другого доходу.
Прив'язало до ящика, ящик прилип до льоду і не, і ніяк не відпускав. Так, зараз ще три проводочки, якщо немає, і хоч є, і все, будемо закруглятися, бо це так може бути до безкінечності. Вже пора додому їхати. Вже ліміт часу мій вичерпався.
Опа! Ну оце буде вже, друзі, і остання рибина. І причому непогана, ну ще не витягнув. Ну тягнем. Це, мабуть, плоскирка, да? Точно. Ой, гарнюня. Все. О, хватить. Удачна сьогодні вдала рибалка. О, бачите, клює тут непогано. Оці лунки зараз вимотаємо. Оставимо ще людям трохи риби. <laughs> Хай ловлять. Да, бо вон кажуть, виловиш усю, вже їдь звідси. <laughs> Ну, мабуть. Та дивись ти, запутався. Вже, вже аукціон, аукціон устроїв, лунку продаю. Хто дасть більше. <laughs> Лови, лови, раді Бога. Може, вона підійшла якраз туди. Ну ось, друзі, бачите, який сьогодні улов непоганий, гарний. Гарна рибка, гарна плоскирка, гарна плітка, дуже гарна плітка, так що на жарюху буде з лихвою.
Ну ось, друзі, завершив чергову дуже чудову, вдалу рибалку. Я й не думав, що сьогодні так клюватиме, бо попередні дні щось кльов був дуже слабий. А сьогодні гарна, гарна, дуже гарна рибалочка. Плітка гарна, плоскирка гарна. Рибалка, звісно, була трудовою, треба було побігати, пошукати, но за два з половиною, за дві з половиною три годинки, по-моєму, улов дуже хороший. Так що ось так. Сьогодні в основному ловив на маленький гвоздикубик, такий самий чорненький, ну маленький, менший. Розпочинав із старого, як ви бачили, а закінчив маленьким. Так що ось так, дуже чудова, вдала рибалка. На цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І на цьому все. Пока. Слава Україні!